Сьогодні в Коломиї стався обвал частини приміщення Коломийського економіко-правового коледжу. За словами директора, всіх, хто знаходився в приміщенні, вдалося вчасно евакуювати.
Петро, я тебе останнього вивів. Він останній виходив з дітьми, так?
Так, так.
Ну я...
А на ту сторону можна?
Можна.
Можна, там все.
Проведено. Та ми ба- Діти де стояли, всі бачили, що на вулиці стояли. І сирена вила, що всі чули. Сигнал тривоги, діти були евакуйовані. <clears throat> Ну я ж у кінці залишився подивитися. Ну, ви бачили, що вийшов останній, що аудиторії, що всі. Подивився, що аудиторії вільні, тоді вже сам ходив. Нічого не бачили, коли робили, напрацювали на комп'ютері, е, телефонує мені заступник, що стіна падає. Стіна падає, здувся пінопласт. І пішли тріщини. Я забігаю в кабінет, дивлюся, панель, пішла тріщина панелі. Ну, бо якраз та панель завалена мого кабінету, бачите? Що, ну, рядом, що пішли тріщини. Ну все, що я таки, я побіг.
п'ятдесят чотири роки.
Так. Діти всі стояли, ви бачите, діти стоять на вулиці, всі спокійно.
Навіть зриву не могло бути.
І... Ні, зриву не було, всі. Не могло бути. Не могло бути.
І вона могла десь підмивати по дорозі від цього, могла би бути підмивка. А, а фундаменти тут які були? Тут була площадка.
Як
Ти думаєш, що може це місце просісти?
Може просісти. Якщо йде підмивка, то е, цього, якщо тільки там е, на трасі була підмивка води.
Водопровід мають на увазі, чи що? Мають на увазі водопровід? Чи що?
Водопровід. Тут іде шістисотка труба, три метри від цього, від е, стіни е, цього. Во, і недавно ми...
Нами однозначно буде призначена перевірка, буде порушено кримінальне провадження, от, буде проводитися судове розслідування для того, щоб з'ясувати, чи які є причини, які підстави, чому це сталося. Порушення чи будівельних норм, чи технічних умов, чи інші, які там були причини.
І вона могла десь підмивати по дорозі від цього, могла би бути підмивка.
Ми свідки бачимо, що одна стіна обвалилася в коледжі. По словах директора, всіх вивели, була оголошена тривога. В принципі, спрацювало тоді керівництво добре. Причини обвалу будуть виясняти технічні експерти. Зараз треба ліквідувати можливість дальшого обвалу будівлі. Комісія по надзвичайці скликана і зараз всі міри будуть. Завод Коломия Сільмаш був адміністративний конкурс Київський торгово-економічний університет викупив і влаштував тут навчальний заклад. В принципі, будівля, напевно, шістдесятих років. На все має бути причина, обов'язково. Будівля цегляна, і вона має гарантійний термін тільки експлуатації не менше п'ятдесяти років. В принципі, десь так і підходить. Всі вийшли і дивились вже ззовні, як обвалювалася стіна. То ясно, що є конструктивне якесь порушення і будуть виясняти причини.
А сцену не реконструювали. Ні, це точно. Сцену не реконструювали, ті сцену ніхто не чіпав, тому що то були великі гроші.
Зараз, я думаю, ми приймемо рішення, де вони будуть продовжувати навчання.
Там, ну, кажу, великі гроші є.
На машину не пішло, добре, що не пішло, добре. Ну все, це основне було. Це, ну, то легке, там бляха, перекриття, там вже можна працювати.